Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з рушниками від бренду Livarno Home та Miomare. Також є Lux, виконані в такому варіанті тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Є ось такі п'ятдесят на сімдесят. Всі рушнички з натуральної бавовни, дуже класні, дуже м'ягенькі. Є такі від Miomare, запаковані по дві штучки. Ці тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Також є ось такі, теж запаковані по дві штучки, п'ятдесят на сто. Дуже багато різних кольорів. Такого плану рушнички є. Ось такі є. Такі великі у нас є. Всі рушнички дуже м'ягенькі, дуже класні. Є такі петельки на вішачок. Всього в лоті двадцять три рушника. Вартість лоту тисяча п'ятсот сімдесят гривень, собівартість одиниці товару шістдесят вісім гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!